Внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО на шістнадцятий рік. Нема заперечень? Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Немає заперечень, всі одноголосно. Наступне питання йдемо. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми соціального захисту населення міста Миргорода на шістнадцятий рік, затвердження рішенням шостої сесії міської ради сьомого скликання від двадцятого першого шістнадцятого року номер двадцять дев'ять. Тут є якісь запитання?
Можна спитати?
Будь ласка.
Людмила Михайлівна, це по поводу автоперевезень пільгових. Ну, у нас там на комісії нашій соціальній було питання по цьому
Вчора доповідала Людмила Михайловна.
питанню. Ну,
Ну, вона доповість. Вона ще раз, ще раз повторіть, Людмила Михайловна, чому?
Я вчора доповідала, але ще раз. Щас. Значить, у Миргороді у нас пільгове перевезення здійснюють три перевізники по чотирьох маршрутах. Це П П Москаленко, нафтомістечко, допоміжне господарство, це маршрут номер п'ять. Товариство «Мироавто», Багачанська дитяча, Ба- Багачанська тире дитяча поліклініка і Свидницького тире е, Жін- Зінчаші. Це маршрут номер один і номер два А. П П Копендаха, допоміжне господарство Миргород Курорт. Це маршрут номер шістнадцять. Проведення обстежень е, пасажиропотоку пільгової категорії пасажирів на автобусних маршрутах міста Миргорода здійснюється робочою групою щоквартально, про що складаються відповідні акти та визначається середня кількість перевезених пільговиків за один оборотний рейс. Наприклад, у вересні е, по П П Москаленко було тринадцять пільговиків на одному рейсі, по товариству «Миравто» на одиничці, на один А маршруті двадцять три пільговика, на м, автомобілі е, два А е, сімнадцять пільговиків і у П П Копендахи двадцять три пільговика по шістнадцятому маршруту. Управління праці проводить розрахунки згідно затвердженого на сесії е, механізму відшкодування за рахунок коштів міського бюджету за пільгове перевезення окремих категорій громадян у міському автомобільному транспорті. Перевізники подають до управління праці на е, розрахунки обсягів ком- компенсаційних виплат по фактичним даним перевезених пільговиків. Акти звірки між платником і перевізниками складаються виключно з урахуванням кошторисних призначень. Розподіл суми місячних кошторисних призначень на вересень дві тисячі шістнадцятого року між перевізниками склав: по Мир-Авто два маршрути, одиничка і два А, сорок дев'ять тисяч гривень, це в місяць. П П Копендаха, маршрут номер шістнадцять, двадцять з половиною тисяч гривень. По П П Москаленко, маршрут номер п'ять, вісім тисяч чотириста гривень. На дві тисячі шістнадцятий рік, як ви знаєте, виділено мільйон двісті е, тисяч гривень фінансування. При цьому залишилась непогашена кредиторська заборгованість за дві тисячі п'ятнадцятий рік в сумі сто дванадцять тисяч чотириста тридцять чотири гривні. Оце так, якщо коротко по, про стан перевезень.
Є запитання?
Можна я? Значить, міль- мільйон двісті на рік, це чотири маршрута.
На рік. Так.
Ділимо на чотири і ділимо на триста шістдесят п'ять днів. На один автобус в день виходить вісімсот з чим-то гривень. Це виходить поділити на три гривні за квиток, вони в середньому вони повинні перевозити кожного дня двісті сімдесят вісім чоловік, кожен автобус.
Це в середньому.
двісті сімдесят вісім.
Ні.
двадцять вісім.
Що?
Тисяча дев'яносто п'ять за день. Я вже вчора ділився.
Ви ж, ви ж зрозумієте, що на кожному автомобілі різна кількість посадочних місць. Відповідно, і різну кількість пільговиків вони перевозять. Цю кількість ми все время моніторимо. Тобто зайвого їм ніхто не платить. І ще е, здійснювати пільгові перевезення, це просто для довідки депутатам.
Давай, давайте вернемо якось кви- квитки.
Бажаючих, крім оцих названих, немає. Ми ж все це на договорній основі. З цими перевізниками уключаються договора, укладаються договора.
Піднімалося питання. Давайте зробимо миргородський автопарк свій. Свій.
Ну це вже, це
Давайте виділимо кошти.
Давайте зробимо все.
вже на наступні фінансові роки, а зараз нам треба
Давайте в космос полетимо тоді.
Ні,
Давайте зробимо.
завершити цей фінансовий рік.
так а, не, не, ті- не тільки ж налоги брати, а й щось робити для.
Давайте ми е, до цього питання. Є якісь запитання ще? Я прошу уваги. Ставлю на голосування про внесення змін до програми соціального захисту населення Миргорода на шістнадцятий рік, затверджене рішенням шостої сесії міської ради сьомого скликання двадцятого першого шістнадцятого року номер двадцять дев'ять. Хто за? Проти? Утримались? Шаніна, Гатанюк, Супруненко утримались. Покажіть результати, будь ласка. То хтось мішає там. Немає, немає заперечень, рішення прийнято. Наступне питання. Про дозвіл на розробку детального плану території.